Друзі, отже, як ви бачите, я вже закінчила свою пройму резинкою один на один. Вона виглядає дуже гарно і охайно. І тепер на даному моменті я буду за допомогою гачку чотири міліметри і ось такої контрастної ниточки оформлювати а, такий гачкований декоративний край. Давайте почнемо. Отже, мені треба знайти середину моєї пройми, центр. Він, в принципі, видний, я тут його оформлювала італійським закриттям петель, але трошечки видніється той рядок. І я буду вводити свій гачок. Бачите, тут є лицьові і виворотні рядки, лицьові, виворотні. Я буду вводити свій гачок лише в виворотні рядки. Лицьові ми не чіпаємо, ми чіпаємо тільки виворотні рядки. Ми починаємо ось, ось у мене центр, центральна петля, і я ввожу прямо там, де починався е, мій, е, моя резинка, в основу моєї резинки один на один. Ось я ввожу таким чином ниточку сюди, дістаю на лице, ось, закріпляю таким чином. Все, тепер кінчик мені не потрібен, там можна трошки підтягти цю петельку. І наступний, наступна моя петелька буде в цьому гачку, теж в, в цьому рядку виворотніх петель теж в основі. Я ввожу гачок, витягую петельку і ось роблю таке закриття гарненьке. Наступний, наступна моя петелька теж в основі цієї резинки буде. Витягаю ниточку і ось так от таким чином ввожу. Не тягніть сильно, щоб вони мають бути такі повітряні петельки. Наступну я ввожу теж в основу резинки. Теж. Потім, коли ви виперете, ці от петельки, вони стануть більш такими, вони зменшаться. Ось, будь ласка, я ось тут вже навіть не прала, просто трошки підпарила. Це такі самі петельки, вони вже краще стали виглядати. А, а після того, як ви їх виперете, вони ще краще вам будуть виглядати. Тож не, не треба, щоб були такі петельки надто стягнуті. Вводимо в наступний рядок виворотніх петель, в наступний рядок.
В наступний, в наступний виворотній петлі, в наступну. І ось таким чином уздовж цієї пройми я оформлюю свої петельки таким же чином.